БТР-3 – той самий випадок, коли зовнішній вигляд техніки вводить в оману. Ось дивишся на нього і думаєш, що тут такого, звичайний БТР-80 з якимось там бойовим модулем. І в цьому відео я спробую вас переконати в тому, що БТР-3 – це не звичайна сіра кобилка. Почнемо ми з найцікавішого, що є в БТР-3. І це, очікувано, його озброєння. Оскільки цю бричку розроблювало Харківське конструкторське бюро, усе було виконано на вищому рівні. Озброєння БТР-3 розташовується в бойовому модулі «Штурм» і представлено 30-мм автоматичною гарматою, автоматичним гранатометом, кулеметом калібру 7,62 та комплексом протитанкового ракетного озброєння. 30-мм гармата є копією гармати 2А72 і називається ЗТМ-1. Гармата, хоча і має меншу скорострільність, аніж 2А42, яка встановлена на БМП-2, саме інакша конструкція гармати 2А72 зменшила її віддачу, що дозволило її встановлювати на більш легку техніку. Але оскільки вона використовує такі ж самі снаряди, вона легко може знищувати як піхоту, так і легко броньовану техніку. Єдиним недоліком цієї гармати, на мою думку, є невеликий боєкомплект. Всього-навсього 350 пострілів – це не так багато, особливо під час затяжного бою. І найпотужніше, напевно, озброєння, яке тільки є на БТР-3, це протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр». Бар'єр є представником тандемної протитанкової ракети. Це означає, що вона ефективно може обходити динамічний захист. Так, саме ці коробочки, які ви могли бачити на руснявих танках. Тому «Бар'єр» може ефективно знищувати танки совкової епохи. Бойовий модуль «Штурм» має дві пускові установки для цих ракет. Всього в боєкомплекті БТР-3 4 або 6 таких ракет, різні джерела кажуть різну інформацію. Але, як на мене, дуже непогано, що звичайний бронетранспортер може знищити цілий танк. Також бойовий модуль «Штурм» має стабілізацію, що дозволяє йому вести вогонь на ходу. У додаток до цього всього сучасна система керування вогнем та тепловізори. Але тепловізори є тільки якщо ми кажемо про версію БТР-3ДА. Екіпаж БТР-3 складає 2, а по деякій інформації 3 людини. Десантне ж відділення може вміщувати до 10 людей. Максимальна швидкість БТР-3 по шосе 100 км на годину. Плавати ж БТР-3 може зі швидкістю до 10 км на годину. Бронезахист БТР-3, хоча й був покращений завдяки використовуванню елементів кевлару, це було зроблено для того, щоб зупиняти уламки броні, що утворюються всередині. Загалом по захищеності БТР-3 дуже схожий на БТР-80. І це означає, що бронезахист БТР-3 може впевнено витримати хіба що кулі калібром 7,62. Навіть крупнокаліберний кулемет вже буде становити загрозу для цього бронетранспортеру. А 30-мм автоматичні гармати по типу тієї, що встановлена на самому ж БТР-3, перетворить його на металобрухт. Недоліком є і шлях висадки десанту, оскільки апарелі розташовані в бортах, а не в кормі техніки. Це означає, що десант не буде перебувати під захистом броні під час висадки. До речі, саме цей недолік був виправлений в БТР-4. Ціна цього бронетранспортеру приблизно 1 мільйон Доларів. І, на мою думку, навіть враховуючи всі системи та озброєння, це забагато. Враження від БТР-3 подвійне. З однієї сторони, ми маємо бронетранспортер з дуже потужним озброєнням, непоганою динамікою та великим десантним відділенням. З іншої сторони, недоліки у вигляді недостатнього бронювання, небезпечної висадки десанту та завищеної ціни. Саме тому я віддаю перевагу БТР-4, який, хоча і має більшу ціну, на ньому всі проблеми були вирішені. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.